Репутація українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набухані.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
І коли, наприклад, європейець підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп-гоп чи дай гоп е, і починає е, танцювати з ним, типу, начебто все це переводити в ш- в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому по факту, любі українці, жінки в Європі зробили все для того, щоб продемонструвати е, європейцям, що нам дуже потрібна допомога, ми дуже хочемо повернутися додому, е, ми е, дійсно усвідомлюємо, що відбувається. І ми щиро вдячні європейцям за те, що е, надали нам прихисток тимчасовий, поки в нас йдуть вой- військові дії. Тож е, ви розумієте по факту те, що відбувається, і це майже всюди. Тож при умові, що війна буде продовжуватися, і якщо буде ще гірша ситуація, і якась буде додаткова хвиля міграції, не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо, е, різко, е, холодно і абсолютно не співчуваючи, тому що вони бачили ту іншу сторону, яку, на жаль, ті, хто зараз в Україні, не побачили те, як себе поводять наші тут.